У парку Горького розкладають гарбузи. Це символ Гелловіну. Тут готуються до зомбі-фесту, який відбудеться цими вихідними. Речник парку каже, проситимуть людей тримати дистанцію.
На жаль, тут в нас немає якоїсь регуляторної функції, оскільки ми парк розваг, але тим не менше ми закликаємо людей, аби вони на власний розсуд це дотримувалися. Контролювати ми ніяк не будемо, оскільки ми не маємо на це ніяких повноважень.
Цей фестиваль 2 тижні тому скасовували. Тоді у місті ввели помаранчеву зону і посилили карантин через зростання кількості хворих на ковід. Масові заходи опинилися під забороною. Нині фестиваль вирішили поновити. Проводити його дозволила мерія, каже Кравченко. На питання, чи доречні такі заходи, коли кількість інфікованих не зменшується, він відповідає так.
Говорячи про доречність чи недоречність якихось заходів, треба говорити не тільки про статистику, але і про ті нормативні документи, про закони, які діють на даний момент. І якщо це про це вже говорити, то наразі ми в помаранчевій зоні, яка чітко регламентує або рекомендує проведення тих чи інших заходів.
У парку з онукою гуляє Тетяна Загоруйко. Каже, на фестиваль не піде.
Ну, я думаю, що це дуже дивно. Це смертники, люди-смертники. Можна піти погуляти півгодинки, коли людей небагато, але, ну, я вважаю, що це дикість. Це дикість. Якщо червона чи оранжева зона, то будьте добрі її соблюдати, цю зону.
Но если на свежем воздухе какие-то мероприятия проходят, я не вижу в этом ничего плохого.
Ну, якщо на свіжому повітрі якісь заходи проходять, я не бачу тут нічого поганого.
В області за добу ковід підтвердили у понад 1600 нових хворих. Більш як 80% з них – жителі Харкова. Підстав для скасування фесту в мерії не вбачають. Так проведення заходу коментувала заступниця міського голови Світлана Горбунова-Рубан.
Ну, то, що спочатку скасовували, то робили так, як треба. Ну, я ж думаю, що не хочуть скасовувати, тому що той, хто хоче прийняти участь в цьому фесті, хоче, щоб він відбувся. Погода гарна, на вулиці, це все буде на вулиці. Я думаю, що розум у всіх буде, не будуть цілуватися, не будуть обійматися. Ну, якщо вже вирішили, що треба будемо його проводити, все, що на вулиці, все ще визиває таке терпіння.
Святкуватимуть у парку 2 дні. У суботу проводитимуть заходи для дітей, а в неділю – концерт та парад зомбі для дорослих. Маргарита Дешкіна, Івана Грузинська та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.